В світі стається багато трагедій, так, різних трагедій. Усі ці трагедії, це науковий факт, це добре задокументовано. Усі ці трагедії у всьому світі стаються лише з тих причин, що людина або погано спала вночі, або не спала взагалі. Ну, все, крапка. Тут все зрозуміло, так? Лікарі роблять помилки, багато помилок, так, тільки тому, що вони працюють нічні зміни і нічні години. Ну, і інші люди також на підприємствах, але ми говоримо про лікарів. Лікарські помилки – це загроза життю, так, про те, де це загроза життю іншим людям. У Франції, до речі, це наші інституту нашого партнери близькі, факультет медицини університету Париж Декарта, вони розробляли таку програму для Франції, і вона, ну, в Європі вона вже теж всюди діє, але французи одні з перших це розпочали, коли вони розробили програму для лікарів, як би вони повинні були спати. І зараз це вже на державному рівні. Так, тобто лікарі протягом ночі вони сплять, там в певні години, там є також наукові факти, коли сон буде відновлювальний, а коли він навпаки збадьорить, так, це теж знову ж таки як рекомендації. Це можна застосовувати у нас зараз в часі війни, бо в нас теж з сном так проблеми нас будять. З 8 до 12, якщо я не помиляюся, вечора, 90 хвилин поспати, лягти поспати для тих, хто працює нічні зміни і години. Це для підприємств теж важливо. Якщо у вас таке є, так, то ви можете це застосувати. Тобто в обов'язковому порядку положення розробити, так, в цей час спати, цей сон буде відновлювальним, а все, тоді ми прокидаємося, працюємо, займаємося своїми справами, а тоді о 3-й ночі лягаємо ще на 30 хвилин спати. І цей сон нас збадьорить, так, він додасть нам енергії. Окрім того, поміж тим, цілу ніч, вірніше, протягом ночі має бути виділений час для короткотривалого сну. Оцей швидкий сон. Він дуже корисний нам, так, він також буде допомагати нам і відновитися, і добре почуватися. До речі, про швидкий сон цікавий факт, так, щоб я не забула. Якщо нас розбудити, знову ж таки, стосовно вентиляції, так, погано повітря, знову ж таки, інших факторів, які можуть впливати, так, звуки сторонні, запахи сторонні, тобто будь-що. Якщо в швидкому сні, це теж науковий факт, добре задокументований, нас розбудити, і це буде відбуватися часто, так, людину розбудити, то це призводить до психічних порушень і до психологічних проблем.
Ну, так, бо це своєрідний стрес. І це
саме в швидкому сні. Так, йде мова саме про швидкий. Ну, але взагалі, ну, звісно, погано переривати сон.
В якийсь там насильницький метод, так, чи зовнішнє втручання, от саме в фазі швидкого сну це матиме такі наслідки. І відповідно навпаки, швидкий сон вже є знову ж таки добре задокументовано це, він допомагає нам краще почуватися. Тобто це знову ж таки рекомендації, що ми можемо робити в часі війни. Так, ми можемо спати.